Всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні хочу розпочати знімати для вас відео п'ятого тижня проєкту «Зв'яжемо шапку 5х5 сезон 3». Організатором цього проєкту є Оксана Левчук з каналу Просто в'яжем з Оксаною Левчук. Ну що, розпочинаємо. У мене є отакий зразочок і отака пряжа. Я зв'язала зразочок з пряжі Drops Air. Маємо такі. Він уже трішечки підваляний. <clears throat> Так, шапочку я буду в'язати з торчащою макушкою, з відворотом, таку добре-добре зимову шапочку. Давайте подивимося на мої розрахунки. Видно, у мене обхват голови 58 см, пряжа до ВТО в 20 петлях було 9 см, після ВТО в 20 петлях 8,5 см. Получається, що трішки підсіла пряжа. З наших розрахунків відомо, що в одному сантиметрі дві петлі 2,35 петлі. Тож, ми маємо наш об'єм голови помножити на кількість петель в одному сантиметрі, і сума, яка получиться, я вирішила відняти 15%. Чому 15, а не 20, як раніше? Тому що ця пряжа підвалюється, і я її хочу ще більше трішки підваляти, ніж вона сама підвалюється. Лише із-за цього. В'яжемо, набираємо, виходить, 116, зменшилась наша кількість петель на 20. 116 петель набираємо. Я набирала способом длинний хвіст. В'язати я буду резинкою 1 на 1, точніше, я вже розпочала в'язати. І висота моєї резинки буде 10 см. Так, давайте подивимося. Ось що в мене виходить. Мій набірний край. Такий. Мій підгиб. Ось. Тут кількість, ось. В рядах, якщо чесно, я не рахувала, але 10 см. Я думаю, що шапочку нема смислу щось рахувати. Так.
От стільки я вже пров'язала. Така. Вже пров'язалася кількість резиночки. Далі. До скорочення на макушку мені потрібно буде зв'язати 17 см. Але що тут вийшло? Це пряжа взагалі повинна була бути для Аліси. Щось я напутала і ну, вона вибирала, і це для неї повинна була бути шапочка. У неї об'єм голови 56 см. Получається, буде трішки вільне, тому в мене є можливість її ще більше зваляти. Тож, отак. Отака, получає, буде шапочка. Це шапочка номер 1. Це те, що шапочки Марія повинна була в'язати. Наступна у мене є ще одна пряжа, але розрахунки я ніякі не робила. Це, до речі, цю шапочку я в'яжу на спицях 3,75, да, від Чіагу. На укорочених мені вони самі-самі зручні. Ними я й можу якраз в'язати. Так, наступна шапочка. Наступна шапочка у мене йде із пряжі. Я вам казала, що Laines du Nord Alpaca Air. Отака чудова пряжа. До речі, давайте скажу по складу. Якщо ми беремо Drops Air, то в нас іде 65 альпака, 28 поліамід і 7 шерсть на 50 грам 150 метрів. Нам рекомендують спиці 5 мм. Я взяла 3,75, хотіла 3,5, але укорочених, на жаль, не було. Так, що тут у нас по складу? Видно? 75 альпака, 15 шерсть і 10 поліамід. Тут менше поліаміда і у нас тут на 50 грам 140 метрів. Такий шнурочок. Ой, вибачте. Так, отакий шнурочок. Пряжа, вона вам передається як блакитна, але вона трішки переходить в голубу, ну, фіолет. Да, такі ніжно-ніжно-фіолетова.
Тож, отак. Цей зразочок я в'яжу на спицях 4,5, тому що тут рекомендація по спицях 6-7 сантиметрів. 6-7 спиці рекомендують 6-7. Тому я вирішила взяти 4,5. Четвірочки, на жаль, у мене також немає. Надо докупити 3,5 і 4. Тут ми бачимо, що полотно зваляло, ну, воно трішечки диряве. Але, можливо, я навіть почну, потім перейду на спиці 3,75, не знаю. До ВТО зразочки були однакові. В 20 петлях 9 см. Той зразочок ми зрозуміли, що він у нас змінився. Давайте подивимося, що в нас по цьому зразочку. <clears throat> Так. І по цьому зразочку він, до речі, в нас також трішки, ну, ні, також, ну, 9 сантиметрів. Як було, так і залишилося. Може, там і на якийсь міліметр менше стало. Тож, навірно, да, я візьму все-таки спиці. Хоча, можливо, я не так постирала, як ту. Не знаю, чому ця не звалялась. Ця повинна була теж звалятися. Ну, буду дивитися. Хочу паралельно в'язати дві шапочки. Одну я вже розпочала. До речі, ту шапочку я зв'язала вчора півдня. І сьогодні зранку, так як я прокидаюся в 4:30 ранку, збираю чоловіка, і вже вирішила не лягати спати, я трішки пов'язала. Тож, отакі мої просування. Сьогодні у нас, так, середа. Да. Понеділок якось був, в понеділок я в'язала зразочки, поки їх постирала, вівторок я розпочала, і да, сьогодні середа. Тож, буду закінчувати до наступного підключення. Пока. З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні я для вас знімаю другий кусочок нашого проєкту «Зв'яжем шапку 5 на 5», організатори якого Оксана Левчук з каналу Просто в'яжем з Оксаною Левчук. В першій частинці я вам розповідала, що розпочала в'язати шапочку Марі з такої чудової пряжі.
Drops Air. Так, подивимося, що по цій пряжі. У нас в 50 грамах 150 метрів, 65 альпака, 28 поліамід і 8 шерсть. Я зв'язала шапочку Марі. Зв'язана вона на обхват голови 56 сантиметрів. Точніше, скажімо так, вона зв'язана на 58, але я її підваляла. Підваляла я її так дуже-дуже хорошо. Подивимося. Так, моя полоса відвороту. Закривалась вона чотирма клинами. Бачимо, да? Такі клини. Так. 4 клини. Це те, що відноситься до цієї шапочки. Пішло у мене один цілий моточок і з іншого моточка, ну, грам 15. Шапочка важить буквально десь 65 грам. Це те, що відноситься по цій шапочці. Іншу шапочку я також в'язала, але вже для себе. Це була для доньки, це шапочка для мене. Вирішила порівняти пряжу. Ця шапочка зв'язана з такої пряжі Laines du Nord Alpaca Air. Тут у нас іде на 50 грам 140 метрів. Так, 75 альпака, 15 шерсть, 10 поліамід. Видно? Отак. Якщо зрівняти ці дві пряжі, от шнурочки, да, то шнурочок і цей шнурочок, то ми бачимо, що ну, тут якісь дропса трішечки, ну, він більш товстіший, хоча пряжа 150 метрів, можна сказати, тонше. В цій пряжі більше альпаки, в цій більше поліаміду. Але по тому, як свалять шапочку, в мене більш вийшло зваляти шапочку з Rope Air.
Так, ця шапочка зв'язана аналогічно, також, як і та, з підворотом фіксуючим, але тут трішечки по-іншому в нас іде макушка. Спереді і ззаді у нас ідуть такі скорочення, по бокам у нас іде скорочення лицьовою доріжкою. Отак. Отакі мої дві шапочки були зв'язані на п'ятому тижні цього чудового проєкту. Всі вимоги до проєкту я виконала. За 5 тижнів я зв'язала 6 робіт замість 5. Єдине, що я планувала ще зв'язати рукавички, але, на жаль, у мене не вийшло, так як я один комплект зв'язала не то, що планувала, але вже що є. Тому я думаю, що п'ятий тиждень ми можемо закрити. Проєкт у мене мені дуже сподобався. Оксан, велике дякую тобі за такий чудовий проєкт. Фінальне відео я зніму, мабуть, завтра. Ну, його потрібно випустити 10 числа. Єдине, що у мене немає фотографій. Можна було б і тут його все зробити в одному, але фотографій поки що немає. Тому сьогодні хочу сфотографувати і 10 числа випущу відео по всім готовим роботам за ці 5 тижнів. Тож, на цьому я буду закінчувати своє невеличке відео. З вами була я, Оксана, і це мій канал про в'язання. На все добре, всім пока-пока. Пока-пока, не забуваємо ставити вподобаєчку.